Я подумала, як чудово було б мати адвент-календар фільмів. І взяла і створила спрощену його версію сама. Сьогодні хочу поговорити з вами про фільми, які чудово пасують до різдвяного та новорічного настрою. Не всі вони на цю тематику, але точно всі затишні і з приємним післясмаком. Різдво – це взагалі таке свято, коли хочеться дива, натхнення, віри у найкраще. А Новий рік – це час, коли варто підбивати підсумки, прощати, дякувати і планувати наступний рік. Всі ці фільми я передивилася не один раз і навіть не два, деякі, думаю, що точно 5 разів дивилася. І хочу сьогодні поділитися з вами, чому саме мені вони так подобаються, щоб ви краще відчули ці фільми. З вами рубрика Tea Talk, де ми за чашкою чаю обговорюємо з вами різні цікаві, надихаючі, захоплюючі, важливі теми і в такій затишній атмосфері, наче з другом чи найкращою подругою. І сьогодні у мене тематичний чай Christmas Tea у моєї улюбленої фірми. І що цікаво, у всі свої чаї вони додають перчик, чорний перчик. І мені особливо подобається саме в Christmas Tea цей такий пікантний смак. Він прям, дуже класно пасує до нього і створює таку затишну різдвяну атмосферу. Ну і сьогодні ми будемо з вами говорити про фільми, які створюють той самий Christmas Vibe. До речі, я думала про те, що класно було б кінотеатрам мати адвент-календар, і тільки я про це подумала, як в Тіктоці мені попався адвент-календар Netflix. Чесно скажу, наповнення там, таке собі. Єдине, що прикольно, що мені сподобалося, то це десертна ложка з Бріджертонів. Ну що, а ми з вами розпочинаємо наш імпровізований адвент-календар із Christmas Vibe. A Christmas Prince. Принц на Різдво. Наш перший фільм. Мені завжди цікаві фільми про журналістів, тому що колись я також працювала телевізійним журналістом. І цей фільм якраз про журналістку. І взагалі фільм має три частини, але історія розпочинається з першого, де журналістка прокрадається тишком-нишком у замок майбутнього короля і під виглядом вчительки для його молодшої сестри починає розслідування. Вона хоче дізнатися і з'ясувати, чого принц відмовляється ставати королем. І дізнається велику родинну таємницю. Під час всіх цих перипетій журналістка та принц закохуються одне в одного, звідки випливають в два наступних фільми – це «Королівське весілля» та «Королівське дитя».
A Boy Called Christmas. Хлопчик на ім'я Різдво. Це фільм «Казка», і знятий він за мотивами книги Мета Гейга. Це дуже популярний сучасний автор. Його книги перекладено більше 25 мовами. В нього також є книга «Як зупинити час», і по ній хочуть зняти фільм із Бенедиктом Камбербетчем у головній ролі. Як виникла історія про хлопчика на ім'я Різдво, автор каже, його син колись запитав: «Тато, а як виглядав Санта у хлоп'ячому віці?» Так і виникла історія про хлопчика на ім'я Різдво. Це історія в історії. І фільм розпочинається з того, що до дітей приходить родичка і починає розповідати їм історію про хлопчика на ім'я Різдво. До речі, родичку грає акторка, яка грала професора МакГонагал у Гаррі Поттері. І що цікаво, професора МакГонагал звати Мінерва. І виявляється, це богиня мудрості, римська богиня мудрості, справедливості, перемоги. Такі прям деталі закладено навіть в ім'я персонажів у Гаррі Поттері. Добре, а ми повертаємося до хлопчика на ім'я Різдво. Головний герой фільму – хлопчик Ніколас. І якщо забігати наперед, то це пряма відсилка до Святого Миколая і традиції класти під подушки подарунки. Якщо коротко, сюжет такий. Одного дня король обіцяє дати величезну винагороду тому, хто принесе предмет, який подарує королівству надію. І батько Ніколаса вирушає у подорож шукати цей предмет. А хлопчик залишається зі своєю злючою тіткою. Але ненадовго. Він втікає і вирушає на пошуки батька, а також чарівного міста, яке можливо побачити лише тоді, коли ти по-справжньому у нього віриш. Взагалі фільм дуже насичений такими фразами, які просто можна розбирати на цитати. Надихаючі, добрі, мудрі. Наприклад, неможливість – це лише можливість, яку ти ще поки що не побачив. Або щоб побачити щось, потрібно по-справжньому у це вірити. Якщо не віриш, не можна побачити те, у що ти не віриш. І так, наступний фільм «Погані матусі 2».
Це Christmas-версія фільму, і тут коротко. Просто класна смішна комедія, чисто щоб поржати, відпочити і ні про що не думати. Ідемо далі. Daddy's Home. Хто в домі тато? Цей фільм має дві частини. Обидва фільми дуже смішні, дуже класно просто подивитися, щоб відключити мозок, посміятися, наповнитися класними емоціями. Еверест. Це мультфільм. В оригіналі назва звучить дуже складно для мене, а в нашому перекладі звучить як Еверест. Цей мульт не зовсім про гору Еверест, скоріше про пухнастого Єтті. І взагалі фільм – це величезна порція добра, затишку, приємних емоцій. Він наче огортає тебе теплом, і це якраз те, що треба для різдвяного вайбу. До речі, цей фільм – це той випадок, коли стрічка краще за трейлер. Що підготував там з наступних фільмів наш адвент-календар? Місіс Харріс їде до Парижу. Йди за своєю мрією, каже слоган фільму. Взагалі спостерігати, як здійснюється мрія, це настільки цікаво, і історія місіс Харріс якраз про те, як справжня мрія, вона запалює тебе зсередини. І це світло, воно розповсюджується довкола, і події починаються складатися таким чином, що все довкола допомагає тобі здійснити твою мрію. Як ваші справи, місіс Харріс? У мене сьогодні щасливий день. У вас кожен день щасливий. Єдиний її недолік – вона не вміє брехати. The Princess Switch. На місці принцеси. Романтична історія, яку я обожнюю передивлятися, коли душа прагне різдвяного вайбу. Три частини, круті, красиві актори, на яких дуже приємно дивитися. Простий легкий сюжет на 100% різдвяний вайб. І всі три фільми, вони класні. Як перший, так другий, так і третій. Дуже цікавий. Я дивилася всі, напевно, більше 5 разів точно. Та-да-да-дам! Bold Type. Це серіал.
Серіал на 5 сезонів, це не зовсім тематика Різдва або Нового року, але там є серії з таким вайбом. Проте це історія про журналістику, письменників, таку справжню класну дівчачу дружбу. Якщо ви полюбляєте такі теми, то вам фільм цей зайде. Взагалі, сюжет цікавий дуже і прослідковуються між строк такі дуже важливі теми, соціальні теми навіть. І в центрі сюжету історія становлення головного редактора журналу «Космополітен». Взагалі, я коли дивилася цей серіал, так прям хотілося з подружками зустрітися на такі посиденьки в модній гардеробній. Ну, дуже класно. Рая та останній дракон – це мультик. Я просто обожнюю цей мульт, він один з моїх найулюбленіших. Коли світ заполонили злі істоти, Рая вирушає на пошуки дракона Сісу, яка, за легендою, вже рятувала світ від злих цих друнів. Мульт, я би сказала, він навіть дорослий, адже він піднімає такі дуже важливі дорослі теми, як зрада, дружба, любов, щире відкрите серце. Дуже класний мультик із дуже класними сенсами. Фантастичні істоти. Секрети Дамблдора. Неочікуваний приємний сюрприз для мене. Я щороку передивляюся Гаррі Поттера, і минулого року я дивилася його у листопаді, а потім така щось захотіла подивитися ще й взимку, але думаю, ну блін, я щойно його дивилася, це якось буде не дуже здорово передивлятися ще раз. І тут я згадала, що у мене у замітках в телефоні є збережений фільм «Секрети Дамблдора». І я така думаю, о, час його подивитися. І я була в такому захваті, мені дуже сподобався локації, сюжет, лейтмотив із моєї улюбленої Поттеріани. Коротше, 2 години пролетіли як на одному диханні. Взагалі, дуже цікаво було спостерігати за тим, як розвивається історія Дамблдора. І мені дуже також подобаються взагалі сенси та цінності, які закладає в своїй історії Джоан Роулінг. Це мультфільм «Елементаль» або «Елементарно».
Хапай вогонь, поки палає. Мультик із глибокими сенсами. Піднімає тему кохання, стосунків дітей та батьків, можливість і рішення сказати своєму життю так і жити його так, як ти хочеш, і бути тим, ким завжди мріяв. Мульт класно показує, що те, що нам вдається в житті дуже легко, ми вважаємо, що всі так можуть, нічого тут особливого. А насправді це якраз той дар і той талант, який наділений, дарований нам від природи, і якраз його потрібно розвивати. Також мультик дуже класно показує, що дітям важливо бути відвертими зі своїми батьками, а батькам вміти почути своїх дітей і дозволити їм жити своє життя, своє власне, те, як вони його бачать. І просто бути і підтримувати їх на цьому шляху. Дуже чуттєво і глибоко мультик розкриває тему справжнього, щирого кохання, як воно запалює нас зсередини, відкриває і розкриває в нас найкраще, найкращі риси особистості, наші таланти, нашу силу, нашу красу. І це відбувається завдяки людині, яка нас кохає і яку кохаємо ми, бо це взаємний такий процес. Чудовий мультфільм через вогонь і воду розповіли історію, яка торкає душу і серце. У нас привид. Це фільм. Цей фільм не має відношення до Різдва чи Нового року за формою, а от за сенсами і наповненням так. Це найбільш чуттєвий, смішний і глибокий, прекрасний фільм про привидів, який я тільки дивилася. Коли я готувала цей випуск, я замислилась над тим, а чим ще мене приваблює ця історія. І історія головного героя нагадала мені таку метафору, що якщо людина, вона не розуміє, хто вона, про що вона, тоді вона наче невидима. А коли вона дізнається і дає відповіді на питання, хто вона і чого прагне, тоді вона стає видимою в першу чергу для себе і знає і розуміє, як досягти того, чого вона прагне. Щоденник Ноель.
Романтична історія. Тут і кохання, і пригоди, і розгадка таємниць. Головний герой – відомий письменник. І якось у будинку своєї матері він знаходить серед мотлоху щоденник на ім'я жінки Ноель. Поки він занурюється і захоплюється цією історією, у двері стукає незнайомка, яка шукає свою біологічну матір. І з цього всього виходить цікава різдвяна романтична історія. До речі, Ноель з французької – це Різдво. Чоловік, який винайшов Різдво. О, який фільм! Прям смачний такий фільм про людину, яка винайшла Різдво. На екрані ми бачимо Чарльза Діккенса у його творчому процесі. Я до цього не знала, але саме він винайшов персонажа Скруджа і, власне, Різдво. До цього, до його різдвяної пісні, це свято мало інший вайб і контекст. До речі, цю його книгу розкупили, як і Гаррі Поттера, за одну ніч. У фільмі чудово показали людину в її творчому процесі, як народжуються ідеї, створюються персонажі, пишеться текст. І як я потім читала у біографії автора, то все, що ми бачимо на екрані, відбувалося насправді і в його житті. Мені цей фільм сподобався набагато більше, ніж «Різдвяна історія» з Джимом Керрі. Дуже цікаво спостерігати за першоджерелом, як і чому народився такий персонаж, як Скрудж. І так, наступний. The Holiday Calendar. Онучці дідусь дарує адвент-календар, але він не звичайний, а чарівний. Щодня там відкривається нове віконечко із фігуркою. І ці фігурки, вони є пророчими, і в житті дівчини починають траплятися ситуації, які пов'язані з цією фігуркою. Дуже цікава, романтична, така затишна історія, якраз для гарного вечора. О, мій улюблений Гаррі Поттер.
There's nothing hidden in your head the Sorting Hat can't see. So try me on and I will tell you where you ought to be.
Ну, це моя улюблена історія, передивляюся щороку. Якось я дивилася фільм про те, як створювався Гаррі Поттер, і Джоан Ролінг розповідала, наскільки ретельно вона підходила до кожної деталі, і насправді у фільмі це дуже відчувається. А також щоразу, коли я дивлюся Гаррі Поттера, історію хлопчика, який вижив, я відчуваю завжди щось більше, якийсь більш глибокий сенс. І в тому фільмі про створення Гаррі Поттера Джоан Роулінг поділилася, що ця історія написана для кількох дуже особливих для неї людей. Та разом з тим, ця історія торкається серця кожного, я вважаю. Кожен може прожити якусь таку власну міні-історію, подивившись ці фільми. Це фільм «Катарсис». І після перегляду ти можеш відчути полегшення, натхнення і віру у краще. Home Alone. Один вдома. Один із найулюбленіших різдвяних фільмів. Довго зупинятися не буду, адже, думаю, кожен знає цю історію. Це вже різдвяна класика. Я обожнюю першу і другу частину цих історій, і перша вийшла у рік мого народження. Кокоріко або Неочікувані зв'язки. Неймовірна комедія, сміялися протягом усього фільму. Це не про Різдво чи Новий рік, але про нових старих себе. Дорослі діти вирішили познайомити своїх батьків і повідомити їх про весілля, а також подарували їм неочікуваний подарунок – ДНК-тест. І дуже цікаво спостерігати за тим, як змінюється життя героїв після результату цього тесту. Як змінюється життя спадкового герцога, венеціанської принцеси, домогосподарки та автодилера. Інтелектуальний гумор, класні актори, чудовий настрій на весь вечір. І у нас залишилася головна зіронька на ялинку, і це мультфільм «Віш». Диви, як символічно. Дуже класний мультик. Мені надзвичайно сподобався і ідея, і реалізація, і сенси, які там закладені. Дуже класні самі бажання. І так часто буває, ми дуже засмучуємося, коли вони не здійснюються. Через страх, через невпевненість в собі, через думку не на часі ми часто відкладаємо свої мрії, свої бажання, зневірюємося. Але саме наші мрії і бажання, вони запалюють нас зсередини, вони підживлюють нас, дають привід вставати щоранку, надихають. І мультик це дуже-дуже класно показує. Добрий, надихаючий, дуже вам рекомендую. І бачите, як символічно вийшло, що наша фінальна зіронька на нашій ялинці, нашого адвент-календарю – це мультик про бажання. Тому загадайте бажання, і хай воно здійсниться на користь і на благо вам і всім людям. Всі назви фільмів та посилання на трейлери я залишаю в описанні під цим відео. До зустрічі!